Всім привіт! З вами Tori chy і знову я Торчу! На сьогодні буде огляд на олівчики. Від Марко я користувалася тільки зі звичайної серії, але усі мене досить приємно вразили. Тут ми бачимо, що сорок вісім кольорів, намальований хамелеон, ну, якби зрозуміло, хромаш. І з іншої сторони ми бачимо перелік якостей, які нам обіцяють яскраві кольори, хороший блендінг, щоб вони легко накладаються одне на одного, коротше, неймовірні олівчики. Але чи справді вони такі? Дізнаєтеся після реклами. <laughs> Насправді ніякої реклами не буде. Єдине, що я вам можу сказати, це у мене є Телеграм, і Тікток, і Інстаграм, але Інстаграм не так сильно ведеться, тож переходьте до мене в ТГшку, щоб слідкувати за новими відосиками, малюнками і тому подібному. І як ми бачимо, тут усі ці олівчики гарно розкладені. На жаль, у мене трошечки зіпсована упаковка, оскільки вона була з магазину, а не замовлена. Але нічого. Тут ми бачимо, який гарний дизайн цих олівчиків. І тут я роблю першу спробу того, як вони накладаються. Не сильно надавлю, ось цей олівчик підточений. І далі ми вже будемо накладати потрошечку шарами, щоб зрозуміти, наскільки добре пігмент передається на папір. У мене він гладкий, достатньо таки. І, в принципі, він класно накладається. Ось тут я вже трошки більше зусиль додаю. Як і з іншими олівчиками, так і з цими, треба бути впевненим в тому, що у вас підточені вони, бо інакше воно буде погано всі щілиночки на папері закладатися. І ось тут я забула підточити ось цей такий охрово-жовтий, I don't know. І я хочу зробити градієнт. Ще вони досить м'які, тому вони легко ламаються. Не прям так, що ось як тут одразу, але таке спостерігається. Тому треба бути обережними. І ось тут далі, далі, далі накладаємо, накладаємо, дуже довго накладаємо. Після цього я вирішив взяти білий олівчик, щоб ним трошки краще змішати всі ці кольори. Я, напевно, занадто сильно на нього давила, якщо чесно, можна було б трошки слабкіше. Не слабкіше, а слабше. Будь ласка, вивчай дружок. Sorry, я іноді роблю помилки і дуже з цього бісусь. Бісюсь. Сюсь. Але, anyways, вийшло досить непогано. І далі я дороблюю свій скетч Хантера. Референс вже з Пінтересту, і Хто не знає, я дуже люблю його. І тут я агресивно клячечкою все підчищаю і беру олівчик, щоб зробити лайн. І я вирішила, що темно-коричневий для частини з його тілом, ну, непоганий такий вибір буде. І це один з моїх найулюбленіших персонажів, і мені сумно, бо дуже давно вже це шоу по факту закінчилося, і я досі в фандомі. Але новий контент випускається не так вже й часто. Anyways, давайте зараз ми будемо не про два де блондинів та відьмочок, а про олівчики. І про них є що сказати, бо вони справді класні. В першу чергу я буду порівнювати ось ці олівчики з більш дешевшою версією від Марко, а вже потім з кохіноровськими, які я купувала поштучно. Значить, ці олівці з цієї більш професійної колекції, саме хрому, вони будуть набагато м'якшими, вони краще змішуються, вони добре одне одного накладаються, знову таки, і ними дуже приємно користуватися. От у момент, як інші їх олівці, ось ця звичайна колекція, вони будуть набагато твердішими. Я не скажу, що вони прям як камінь, але, ну, різниця відчутна, абсолютно, особливо враховуючи, що я багато років користувалася саме звичайними їх олівчиками. І під час того, як я малювала ось цей малюночок, я дуже кайфанула, прям чесно. Особливо, коли ти завжди використовуєш, ну, середньої якості олівці, і тут у тебе є можливість купити собі дорогі професійні олівці. <laughs> Я що, художник? А, а можна так? Як ви бачите, зараз, наприклад, я на ось цей смарагдовий такий колір накладаю болотний відтінок, і він добре змішується. Якщо брати, наприклад, кохіноровські олівчики, я поставлю десь тут картиночку тих, що є у мене, то кохіноровські вони також досить м'якенькі, але мені складніше їх стругати, бо вони, obviously, іншої форми. І я не знаю чому, але мені складніше їх використовувати. Ну, один з цих олівчиків він акварельний, тому, в принципі, можна очікувати. Але саме від Марко мені більше зайшли. Я все рівно вважаю, що кохіноровські олівці досить класні, але від Марко легше використовувати. Ти їх посвочив, і ти одразу зрозумів, як вони працюють з папером, і йдеш собі малювати. В принципі, так само, як і з макіяжем буває, що є класні продукти, просто з ними складніше працювати. З Марко легко працювати. Що з їх звичайною серією, котру, <laughs> по суті, купляють майже всі українці, що з дорожчою цією, котра йде професійною. У них також є інші олівчики професійні, і у мене мої друзі використовують їх. Я знаю, що вони їм подобаються. Я, на жаль, не зовсім пам'ятаю, якої вони якості, але єдине, що я пам'ятаю, що вони теж досить м'якенькі, котрі в серебристій такій упаковці.
А тепер давайте перейдемо до совиної хати. <laughs> Я дуже сумую. Я пам'ятаю, як я моніторила вихід кожної серії, як було сумно, коли сказали, що не буде повноцінних серій, буде три повнометражні. Я пам'ятаю, як я скрінила буквально все, що бачу, як ми скидували одне одному з друзями ось ці скріни, просто пищали, як я декілька разів за ніч переглядала серію, скільки разів плакав. Oh my God, я обожнюю мультиплікацію, я люблю Дану Терас. Хто не знає, це якби авторка мультсері... мультсеріалу, тому запам'ятайте. Я люблю все ще малювати персонажиків звідти, вже я не роблю так, це так часто, як раніше, оскільки, ну, я мультифандомщик, і з'являються інші всілякі шоу, мультфільми, серіали, які мене цікавлять. А ще я працюю взагалі, то в мене нема часу. Да? Кінець відео <laughs> так і має закінчитись. До речі, що я ще скажу, за рахунок того, що ці олівчики досить м'якенькі, ними не так зручно робити лайн, як твердими. І ви маєте це знати, якщо, наприклад, ви завжди робите лайн, то ну, бажано мати якісь основні кольори, якими ви це робите, саме якщо ви робите це олівцями, щоб вони були твердішими за ось ці, тому що вони легко можуть smudges. Як це буде на українській мові? What the hell? Um, ю ес ей. Коротше, будуть вони змазуватись. В принципі, таке дуже часто зустрічається у м'яких олівчиків, тому я просто вас попереджую. Будьте до цього готові. Я вирішив замалювати фон синім маркером, і, якщо чесно, він почав засихати в процесі. Їм вже багато років, їх мені привезла моя подруга з Канади, і я досі ними <laughs> користуюсь. Після цього я взяла білий олівчик, щоб зробити такий градієнт, типу як було в оригіналі, тому що там внизу воно було трошки світліше, ніж внизу. Білою ручкою і білим олівчиком зробила такі спаркли, кружечки, але це ви побачите далі.
Останні штрихи, і ось такий результат у нас виходить. А вже ж ви можете бачити текстуру, але це олівці, вони і мають її залишати. Мені подобається результат, олівчики, і це був приємний досвід. Дякую вам за перегляд і переходьте на інші мої відосики. Bye-bye!